Представник управління екологічного захисту.
Доброго дня, громада. Я директор департаменту екології Хмельницької області Вавринчук Сергій Михайлович. Значить, я хочу, по-перше, подякувати всім вам, що ви є ініціаторами заходів того, що приводите, спонукаєте це підприємство для того, щоб воно працювало чесно, правильно і екологічно чисто, скажімо так. Значить, в нас сьогодні на, на, до нас в департамент є звернення від екологічної інспекції, яке надійшло вчора до, в департамент в обід. В цьому зверненні написано щодо, щодо анулювання дозволу на спецвикористування. Я хочу вам повідомити законодавчу правильність скасування цього дозволу. Є декілька підстав скасування дозволу. Перша, перша підстава – це звернення самого підприємства, яке хоче анулювати цей дозвіл. Друге є, значить, це, це ліквідація цього підприємства, це є, приводить до скасування дозволу. І слідуюча підстава сьогодні є, значить, ми, департамент екології, це орган, який видав цей дозвіл на спецвикористування, його може скасувати тільки за рішенням суду. Це звернення повинно бути до суду. Сьогодні є в нас подання від інспекції екологічної Хмельницької області. Ми його вивчаємо, тобто воно надійшло нам тільки вчора, ми його вивчаємо. Якщо є підстави, будемо, будемо бачити підстави звернення в суду і суд, щоб прийняв рішення скасування, ми подамо це, це подання в суд. Друга підстава скасування так само може скасувати екологічна інспекція, подати в суд і скасувати цей дозвіл на спецвикористування. Вивчаємо цю ситуацію, будемо вивчати і будемо робити рух для того, щоб скасувати цей, е, цей дозвіл. Е, в подальшому я вам скажу так, що ви, громада, тут на місці, ви повинні, ви повинні контролювати дію цього підприємства. Любо, другого випадку немає. Тобто ви спонуковуєте це підприємство для того, щоб воно працювало е, так, як ну, не, не, в, не в, в негативну сторону для суспільства. Е, от такі в мене, така в мене є доповідь до вас. Дякую. Якщо є, будь ласка, да.
Питання можна? У нас мер кричить, що город і район європейський. По європейських нормах, скажіть, будь ласка, скільки кілометрів повинне таке підприємство бути від населеного пункту ближнього? Раз. І якої висоти я взнавав в Хмельницькому, в Львові, в екології, якої висоти повинні бути дерева і якої ширини зелена посадка зони повинна бути. Скажіть, будь ласка.
Ні, ну нічого ж не знаю. Ну зачем? Ну навіщо ви кажете? Це, в принципі, за цю, за цю позицію відповідає санепідемстанція, яка видає норми, норми, е, перше, допуску до е, жилого фонду від підприємства. Цей допуск п'ятсот метрів у нас в наших, в наших, е, в наших е, пунктах.
Я вас запитав про Європу.
Послухайте, ну я, я від, ще раз кажу, я працівник е, структури державної, яка відповідає законам України. Я сьогодні держ-, держслужбовець України, держави України. Я відповідаю цим законам. Я вам кажу, що, що в нас в законі прописано. Це п'ятсот метрів до е, будівництва, до жилого фонду.
А на буд... а на будуще?
Ну, будуще ми сьогодні не бачимо, законодавство ми не бачимо другого.
А, ви не бачите будущого.
Ми його, ми його не бачимо ще раз.
Браво! Приїхав представник! Будущого не бачить.
А ви повинні це бачити.
Е, послухайте, є, ще раз кажу, є, є підстави, є до норму чого?
Ну чому ви не можете назвати норму європейського розрива санітарного?
п'ятсот метрів сказав.
Я вам сказав п'ятсот метрів. Сьогодні в нас по тим нормам, які ми працюємо в Україні. Дякую, що є питання?
А на завтра що?
Буде закон, ми будемо працювати по закону.
Хай труба лє.
У нас є, у нас є чотириста п'ятдесят законотворців, які сидять в Верховній Раді, які приймають закони, і ми будемо працювати згідно закону.
Хай труба лє далі.
Ні, ні, звісно, ні. Однозначно ні. Однозначно, і треба спонукати це підприємство для того, щоб перекривати.
Ну то чому, якщо у вас є результати, результати аналізу, чому до цього, до сьогодні, до сьогоднішнього дня не, не призупинене виробництво заводу?
Шановні, шановні, я ще, послухайте, я вас прошу, я не прийшов з вами ругатися. Я не прийшов з вами ругатися. Я державний орган дозвільний. Тобто ми даємо дозвола згідно закону. Є порядок подачі на дозвіл, ми розглядаємо. Якщо все, все правильно подано, ми видаємо дозвіл. А далі контроль веде екологічна інспекція. Я сьогодні відповідаю за орган, департамент, який видає дозвільний дозвола. Дякую.